Інтернет-магазин Fama пропонує вам набір кришталевих келихів для вина ручної роботи "Octavia" від Royal Buckingham. Кришталевий посуд символізує вишуканість і надає міні-бару особливості. Будь-яке свято чи атмосферний вечір заграє новими фарбами з ексклюзивним комплектом британського виробництва. До набору входить шість кришталевих фужерів витонченої форми на тонких ніжках. Келихи з ніжним візерунком підходять для розпивання білого, рожевого чи червоного вина, а також звичайної води. Улюблені напої ще краще смакуватимуть з унікального посуду. Комплект келихів у подарунковому пакуванні буде доречним на будь-яку урочисту подію для людей різного віку та інтересів. Не упустіть можливості потішити прихильника естетичного посуду.